Привіт, друзі! Було у нас питання в коментарях щодо коліжанки і кавалерки. Значить, яка різниця між кавалеркою і кавалерами, чи це одне і те ж чи ні, і між коліжанкою, так, що це взагалі означає? Отже, коліжанка – це у нас колега по роботі, тобто колега іменник жіночого роду. Колега він, коліжанка вона. Ми з нею можемо також як товаришувати, бути подругами, друзями, так і просто вітатися і мати лише робочі стосунки, або і також неформальні, все залежить особисто від вас. Також ще є слово колежанка, значить, за одними словниками це те ж саме, що коліжанка, тобто колега, з якою ми дружимо і з якою працюємо в певній галузі, так, в одній, наприклад, там вона дизайнерка, я дизайнерка. А за іншими це лише колежанка, що означає з польської просто подруга, незалежно від того, чи ми з нею є, так, колежанками за певним фахом чи ні. Отже, тепер щодо кавалерки. Кавалерка – це насправді жодним чином не стосується кавалерів. Кавалерка – це тісне маленьке помешкання, квартира-студія може бути, якась однокімнатна маленька квартирка, маленьке помешкання п'ятнадцять-двадцять квадратів, можливо менше. Малосімейки, гостинки їх ще називають, родинки. А за часів Австро-Угорської імперії, то це були взагалі такі помешкання, кімнати для служниць. Що ж, друзі, більше цікавинок української в моєму телеграм-каналі, посилання в капелюсі профілю. Бережіть себе, все буде Україна, бувайте!